Відбіркові змагання зі спортивної радіопеленгації на чемпіонат світу відбулись у Вінниці. Понад 150 учасників з 11 областей України шукали в лісі приховані радіопередавачі, орієнтуючись лише на сигнал. Цей технічний і динамічний вид спорту щороку залучає дедалі більше спортсменів. А українські шукачі лисичок з міжнародних чемпіонатів привозять чимало нагород.
Змагаються за перемогу на національному рівні, за шанс представляти країну на чемпіонаті світу. 150 учасників з 11 областей України приїхали до Вінниці на турнір з радіопеленгації. Анастасія Корнієнко із Сум. Дівчина хоче потрапити на міжнародні змагання, тож ретельно вивчає усі нюанси цього виду спорту.
Це компас і чіп. Чіп – це електронна відмітка, по якою дає докази, що ви були на той лисиці, яка вам потрібна.
Учасники долають маршрут лісистою місцевістю, шукаючи контрольні пункти за допомогою карти, компаса та радіоприймача. Вінницька команда серед фаворитів. Хлопці та дівчата вже не раз повертались додому з нагородами. Тренуються майже щодня, аби знову отримати медалі.
На кожну категорію свій маршрут, своя дистанція. Менші категорії беруть менше контрольних пунктів, старші вже всі беруть. У нас сьогодні дисципліна спринт, це швидкісна дистанція. В середньому 15 хвилин проходження – це переможці.
Національний відбір у Вінниці проводять не вперше. Серед учасників і 12-річні спортсмени, і ті, кому за 70.
Кожен чемпіонат – це відбірковий старт для дітей, для дорослих до чемпіонату світу. В цьому році чемпіонат світу юнацький відбудеться в Чехії в червні місяці, на початку липня, і дорослий чемпіонат в Литві в серпні місяці.
Практично всі регіони України приїжджають в нашу територіальну громаду. Нам приємно їх зустріти. Ми достатньо мирне місто, ми практично без обстрілів, і є областя, які приїжджають, де постійні тривоги, де постійна тривога у дітей на душі. І для них це в першу чергу реабілітація.
Переможців визначали у кількох вікових категоріях. Саме цей чемпіонат і покаже, хто представлятиме Україну на світовому рівні. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».